Привіт, шановні інвестори та трейдери. Аналітична служба онлайн GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен параметр більш детально нижче. Якщо хочете, можете призупинити його. Пропонуємо розглянути кожен показник корпорації більш детально. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії Ondas Holdings Inc., тикер ONDS. Цей огляд базується на даних станом на 27 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Ondas Holdings Inc. належить до підкатегорії Soft Security. У порівнянні беруть участь 27 компаній. Ми побачимо таблицю замовлень в кінці відео. Результат для досліджуваної компанії такий: мінус 4,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,4 бали. Якщо дивитися широко, то в межах ринку в цілому. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінус рейтингу 4,5 бала для компанії Ondas Holdings Inc. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Ondas Holdings Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Ondas Holdings Inc. показали зміну на 458,2 відс. Проти динаміки цін за підкатегорією 26,9 відс. Ринкова капіталізація компанії Ondas Holdings Inc. оцінюється в 1,35 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 409 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,11 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 31 мільярд доларів. Порівнявши фондовий ринок і балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Частка Ondas Holdings Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,33 відс. Капіталізація балансової вартості становить 0,346%. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії «добре» 1 бал.
Борги досліджуваної компанії становлять 0,28 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 26% власного капіталу. Рейтинг заборгованості підприємства – добре, 1 бал. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює 0. Середній показник у підкатегорії 129,4. Оцінка вартості фондового ринку до його прибуткових показників у порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 49 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни і доходу компанії становить 84. Середнє для підкатегорії 11. Оцінка співвідношення ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 20 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 306,8% при середньому показнику по підкатегорії 8,5%. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно, мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,151%, що на 119% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 10 912 тис дол. А за підкатегорією 4977 тис дол. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус 399,2 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії 38,5 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Частка доходу компанії на окремого працівника становить 130 тисяч доларів США. У підкатегорії 454 тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії Толет мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод склав 4,4% при середньому показнику по підкатегорії 4,2%. Індикатор RSI 14 показує рівень 73% для компанії Ondas Holdings Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 44%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 4,98 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 5,1 долара. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінювання Ondas Holdings Inc. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкритий ордер на продаж за 4,97 долара США за акцію. Угода є відкритою через те, що компанія має досить погану оцінку та ціновий тренд. Оцінка компанії проводиться на основі моделі оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлений на рівні 2,49. Stop-Loss встановлено на рівні 7,46. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі порядок фіксується автоматично за результатами сесії 26 вересня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер GAMB буде основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного із ордерів, основного або балансуючого, друге замовлення закривається за остаточною ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.